Микола. Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Соколяк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Буфан Ігор Мартинович, змінити цільове призначення, затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення і змінити цільове призначення земельна ділянка 2 гектари з особистого селянського господарства на ведення індивідуального садівництва. Рекомендація комісії затвердити, змінити.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місюрак Микола. Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Соколяк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Буфан Ігор Мартинович, затвердити проект землеустрою по зміні цільового призначення, змінити цільове призначення земельна ділянка 2 гектари 230 кадастровий номер. Рекомендація комісії затвердити, змінити цільове з ОСГ на індивідуальне садівництво.
Запитання? Голосуємо. Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
Ні, то три ділянки.
За.
Головань Анатолій.
Ігор.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Буфан Мартин Григорович, Ілів, 47 сотих. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення, змінити з ОСГ на індивідуальне садівництво 47 сотих. Рекомендація комісії затвердити четверте. Так, четверте.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Яж Марія Богданівна, дозвіл на виготовлення проекту, на виготовлення документації щодо встановлення меж земельної ділянки за рахунок паю 202 умовних кадастрових гектари Іль. Рекомендація комісії дати дозвіл на виготовлення.
Голосуємо. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій. Місерак Микола. Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Кузів Василь за межами села Красів затвердити документацію, виділити в натурі пай. Кузів Василь Іванович. 041 012. Дві ділянки. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Головань Анатолій.
За.
Місерак Микола.
За.
Перепрошую, Корда Василь.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Горак Люба Теодорівна за межами села Демня пай, дати дозвіл на виготовлення документації 2,43 умовних кадастрових гектари. Рекомендація комісії надати дозвіл на розроблення документації.
Голосуємо. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій. Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
13 за. Рішення прийнято. Наступне.
Возняк Степан Володимирович, село Демня, затвердити документацію землеустрою, передати безоплатно у приватну власність земельну ділянку площею 00342 для будівництва обслуговування житлового будинку Демня Зарічна, 10. Рекомендація комісії затвердити, передати.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 13 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Далі.
По земельних все. Наступне питання про затвердження на посаду керуючого справами виконавчого комітету. У мене є пропозиція, щоб на посаду керуючого справами буду пропонувати, буду вас просити підтримати нашу колегу, яка вже стояла на витоках створення нашої громади. Працювала десь і в бюджетній комісії при першій каденції, і зараз є головою комісії. І так сталося, що працює на благо Миколаївської громади, тому я би десь бачив, щоб такі віддані спеціалісти були у нас в апараті. Тому буду вас просити, щоб ви підтримали дану посаду. Чи є у когось запитання, пропозиції? Ставлю на голосування даний проект рішення.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Головань Анатолій.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
Так, 12 за. Я єдине, я не питаю.
Та має заявити про конфлікт інтересів та
Я не голосувала?
Обов'язково, так.
Так.
Та сказати потрібно.
Не голосую.
Так, на камеру треба.
Ви не зачитали моє прізвище, тому і відповідно я не мала кому і коли сказати.
На початку
Я думав, що ви перед голосуванням скажете.
Насправді у нас тепер буде ще складніше з кворумом, бо Ірина Романівна
Ще один
Була зразковою.
дисципліновано ходила на
Михайло Степанович, рахунок кворуму, я би десь хотів таке нас наші проводити таке усно.
Стоп.
В другій половині дня.
Так, давайте зразу піднімемо питання.
Давайте ще в нас одне питання є по порядку денному. Перше треба було, ну, в різному це розглянемо. Слідуюче питання комісії.
Так. Ми маємо тепер внести зміни у кількісний та персональний склад комісій. Вивести з голови бюджетної комісії Паламар Ірину Романівну. Ми одним рішенням будемо проводити.
Так, так. Зараз, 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 зараз.
Зараз ми одним рішенням, я зачитаю, тому що ще є пропозиція у бюджетну комісію ввести Мирослава Зайця. Бо там не буде кворуму у них.
Та воно було.
Давайте тоді я буду, я усно. Давайте я зачитаю вам. Вивести депутата сільської ради постійної комісії з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку Паламар Ярину Романівну та обрати головою постійної комісії сільської ради з питань бюджету П'ясецького Андрія Михайловича. Зменшити кількісний склад постійної комісії з питань комунальної власності на одного депутата та встановити загальний склад.
Та там нічого не треба зменшувати, Михайло Михайлович. Загальний склад ради в нас є 22 депутати. Зараз два депутати міняються, якби цей Складають ті всі моменти, значить 6 так і залишається.
А, зрозуміло.
6 залишається.
Добре. Вивести депутата сільської ради Зайця Мирослава Мироновича зі складу постійної комісії з питань комунальної власності, ввести депутата сільської ради Зайця Мирослава Мироновича до складу постійної комісії з питань бюджету. Прошу?
А що Заяць на то скаже?
Ні, я з ним спілкувався, він дає згоду. Так. Ну, немає його.
Він мав бути.
А з комунальної комісії тоді хто лишається?
Ніхто.
Комунальної комісії.
Її нема.
Можу оголосити вам склад комунальної комісії. Гармандій Микола, голова, Леськів, Мончак і Москва.
І вакантна посада, що склала повноваження Паламар Ярина.
Ну, одного забрали, тут вже дві вакантних там. Загальний склад там шість депутатів.
Так, дві.
Дивіться, колеги, я не виключаю, що ми об'єднаємо, що, можливо, десь на чергову сесію піде, і ми об'єднаємо комунальну комісію з тими діючими і переназвемо свої комісії, щоб по направду комунальна є проблема у них з кворумом.
Малашій.
Земельних бажаючих багато.
Ні, дивіться, я хочу доповнити, Михайло.
Але, колеги, давайте ми, так, давайте повернемося до нашого проекту рішення, бо ми задалеко зайшли. А в різному поговоримо. Тому ставлю на голосування про затвердження змін в кількісний та персональний склад постійних комісій сільської ради.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. А ви мали би оголосити заяву про складання повноважень?
Так.
Так. Пиясецький Андрій.
Ще рішення.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цигуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Треба мені в протокол.
Не потрібно.
Заяву
Там
Рішення.
Про вступ на посаду.
Вона складає повноваження.
Це воно не, це так воно відомо. Ви просто оголошуєте, що в зв'язку так, відповідно до статті 5 частини про статус депутатів місцевих рад.
з тим, ну, в зв'язку, статті 5 частини Так, ну, Паламар Ірина складає повноваження, відповідно.
Ну, тут ми сказали вже.
Все, да, з цієї хвилини вона вже не є депутатом і не може приймати рішення в голосуванні. Все.
Давайте ще різне.
завершили Питання
по різному. Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
Панове депутати, пане голово, я звертався до пана голови. Ми хочемо у нас в цьому році з організацією «Аркан» провести козацькі забави для шкіл, для дітей, але в нас на нашій території всі кошти, які будуть зібрані там, вони будуть передані на СЗУ. То все буде офіційно, документи вже готові, але ми хочемо іменно не в Миколаєві, ми не в Роздолі хочемо, а іменно хочемо, щоб у нас, в Тростянецькій громаді, на нашій поляні, де ми колись проводили, пан Микола знає сюди, щоб провести ті козацькі забави. Офіційний лист, офіційні документи, я думаю, що вже в понеділок, вівторок ми приїдемо з делегацією до пана голови і, ну, ті документи дамо. То виходить як? Школи проводять козацькі забави, і фінал ми проводимо у нас на Тростянецькій громаді. Хочу вас зразу попередити, що будуть пушки, будуть вистріл з пушок, будуть настоящі козаки, там все буде, там дуже багато буде. Там буде стрільба з лука, стрільба з автомату. Все буде.
А коли?
Ну, ми Ми ще узгодимо з паном головою, коли то...
ще узгодимо.
Дивіться, ми узгодимо з паном головою, треба узгодити з орендатором тої території, щоб він теж там не...
Ну, ми хочемо, пане Микола, ми хочемо всіх зібрати, переговорити, ми іменно нас, бо тому що ми зараз проводимо...
Після Пасхи чи до?
Ми цю неділю проводимо в Самборі, так як ми в нас не можемо, ми зараз проводимо в Самборі, а ми могли в нас провести той фестиваль, який ми зараз будемо проводити. Той фестиваль дитини з громади ні копійки не треба, наоборот, воно ще буде взятися в громаду, розумієте? І ми будемо старатися все, щоб для нашої громади робити такі, як кажуть, точно.
Ні, я думаю, що буде після Пасхи, нехай трохи
Так, то після Пасхи буде, і ми хочемо
щоб було нормально. Так.
І ще хочу подякувати моїм постійним спонсорам, які допомагають мені, хоч я і лікувався, але інколи тікав на схід. Я хочу подякувати Ярошевському Миколі, хочу подякувати Юрію Аксьонову. Ой, Андрій Ярошевський.
Ігорю Аксьонову хочу з Кобліку подякувати, вам, пане голово, Зайцю хочу подякувати, бо без них, да, туди їхати, панове, я вам скажу одно, що сама зараз велика проблема — то є солярка. Щоб туди поїхати, треба мінімум 200-300 літрів солярки, щоб туди поїхати і назад вернутися. Але в даний момент зараз, ну, скажу вам так чесно, відкрито, дуже опасно зараз вже їхати. Дуже опасно, бо вже не дивляться вони, чи то волонтери, чи не волонтери. Считайте, що позавчора ми привезли двоїх волонтерів на Шепілку. Ну, попало в бус якраз коло самих Сум, попало, ми вже привезли. Хоча б про то ніхто не говорить, скільки вже волонтерів загинуло. За цей рік вже загинуло 12 волонтерів. Бо зараз вони стріляють, їм пофіг.
Дякую. Ще є у когось запитання?
А за козацькі забави давайте домовимося.
Михайло Степанович, на рахунок, щоб сесію десь, ми вже Говорили, робити не зранку 10 годині, а в кінці робочого дня, четверта, п'ята.
Так, будь ласка.
Дуже багатьом так підходить.
Добре, бо, ну, направду, ви бачите, проблема з кворумом, що з комісіями, що з сесією з кожним разом. Але я бачу, така тенденція по всіх громадах.
Так, наприклад, як мені цілий день на роботі, а потім до вечора цілий день сесію, то воно теж воно накладно.
нам би тоді якщо є таке бачення,
Мене влаштовує Я розумію вас.
Ну, дивіться, Володимир Євгенович. Володимир Євгенович,
а як більшість каже, то питань
ні, тим людям, що вам не теж, ми то маємо відпрацювати ті самі години, що після сесії.
Як скаже більшість,
а як би пасувало? Ну, бо я от спілкувався, і інші голови громад роблять, стараються робити десь серед тижня. Бо ми практикували або на п'ятницю, або на понеділок.
Який день, головне, щоб в кінці дня, четверта.
Я розумію, так.
Є громади, які там після того ще дають харчуватися.
Дивіться, Хочу,
знаєте, куди вивезти. І хто то робить так.
Дивіться, шановні колеги, я хочу вам ще доповісти те, що є таке поняття, як у нас, як регламент Тростянецької сільської ради, який ви же голосували і затверджували, в якому написаний розпорядок роботи сесії, в якому звучить, що сесійний період пленарного засідання ради проводиться з 10 до 11:50, з 12:10 до 14:00. А якщо радою не буде прийнято інше рішення. Відповідно, нам
Зміни до регламенту?
Ні, ну, та воно робиться просто. Дайте якісь пропозиції, ми розглянемо на комісії, якісь буде висновок, і буде рух. Я розумію, є
подання на розгляд зміни,
на розгляд комісії та й все.
Будь ласка.
Ще пропозиція, коли буде переформатування комісії, можливо, комунальну земельну.
Вже то сказано.
Ми це обговоримо обов'язково з усіма комісіями. Так.
Ще хочу додати вам, дивіться, я дивився практику. В деяких громадах є таке, що практично всі депутати в одній комісії, і комісія розписана повністю всі Всі аспекти діяльності.
Всі аспекти діяльності.
Так, так, є, є. Я зустрічав, да, от таке всі.
Ще одна сесія. Проведення.
Та ні, ну,
Ні, я вам кажу до прикладу.
Тоді виходить, вирішувати питання, то треба збиратися всім депутатам.
Звичайно.
Це питання, так.
Ще одну сесію провести.
Ну, а це хто, кожна рада вирішує самостійно. Це ж ніхто не каже. В них така ситуація склалася. От як в нас колись була погоджувальна рада на прошлій каденції, де збиралися і досить потім швидко сесії проходили. Після погоджувальної ради момент.
Була погоджувальна рада. Коли Можна запитати?
А? Як коли?
Погоджувальну раду скасували в попередньому скликанні.
5 хвилин, 5 хвилин була.
Я всім вам дякую. 60-та чергова сесія вважається закритою. Співаємо тепер.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вам.
Гімн краще получився, як з Пономарьова.